Що різні області України ПОДАРУВАЛИ СВІТУ? Житомирська область.
Ви не повірите: мікрохвильову піч, механічну собаку та перший мобільний телефон. Георгій Бабак — це справжній геній українського народу, про якого варто знати всім українцям.
Сумська область.
Сумчани вже змінюють історію світу. І я не жартую. Нещодавно у Сумській області створили зброю, яка взагалі не потребує участі людини. Саме такою можна уявити війну майбутнього.
Полтавська область.
Поки вся планета ламала голову над тим, як потрапити на місяць, Кондратюк вже показав маршрут, яким користувалися, користуються і будуть користуватися всі астронавти у світі.
Рівненська область.
Біблію. Поки весь світ читав Біблію на грецькій або латинській, ми вирішили показати всім, що мова має об'єднувати, а не роз'єднувати людей.
Максиме, чи варто пишатись українцями?
Звісно, варто. Поставте 500 лайків, і ми продовжимо цю рубрику далі.